Умовам, які вони, американці, отримали від Путіна. Це просто марна справа часу. Ми не про те говоримо з американцями. А чому ми не про те говоримо з американцями, Віталій? Тому що у нас зруйнована комунікація з нашим основним стратегічним партнером. Американці не хотіли говорити з Маркаровою, чудовою жінкою, міністром мого уряду. Ви жодного поганого слова про, ме- про неї від мене не почуєте. Просто ми маємо ставити не ті, кому нам подобаються, а ті, хто можуть говорити з ними. Є проблеми з комунікацією, незважаючи на блискучу англійську мову, незважаючи на те, що вже я повністю припинив її критикувати, як тільки вона, незважаючи на те, що вона брала участь в підписанні санкцій проти мене, коли вона представляє державу в Вашингтоні, я її не коментую. Ну, перед нею теж всі двері закриті, зачинені. Вона досі, і це дуже погано. І я шкодую за нею, не вручили вірчих грамот.
Не вручили вірчі грамоти. Так. І це теж до певної міри сигнал.
А, це, а без вірчих грамот ціла низка офіційних осіб Сполучених Штатів не мають права з нею зустрічатися. Про що ми говоримо? І в даних вимогах наша позиція: нам треба сформувати кращу делегацію, яка вміє говорити з Конгресом, і з Палатою, і з Сенатом, яка вміє говорити з адміністрацією, з Держдепом, з Міністерством оборони, з Міністерством фінансів, з Трежері, бо санкції там приймаються. І ці, жодної людини в цій делегації, можливо, крім Кирила Буданова, там немає. Можливо, Кисліца, але він зараз в Китаї. А що би ми, делегація мала прав, мала вимогу поставити? Перша зброя. Як тільки у нас будуть томагавки і е, Тауруси, я позавчора в парламенті мав дуже довгу розмову з Сирським. Він повністю підтримав. До речі, була відверта розмова з усією погоджувальною радою і набагато більше інформації про розуміння по ситуації. Частину з них я не можу говорити, але це мене надихнуло трохи. Так от, якщо, якби були томагавки, якби були Тауруси, якби були ракети класу повітря-земля, якби були <clears throat> посилені позиції по дронам і компонентам, Путін тричі би подумав, може, огонь варто припинити. І це не тільки вогонь по нафтопереробним і енергетичним об'єктам. Ми почали це ефективно використовувати. Друга позиція – це санкції. Знаєте, яка зараз ціна Urals?
Ну, невелика, м'яко кажучи.
Нижче, суттєво нижче собівартості. Вона доходить до сорока доларів за барель. Це означає, що економічного сенсу росіянам продавати нафту немає. Ну, вісімдесят відсотків російської нафти. Браво!